Стильні, тепленькі чобітки для дівчаток Aldi, триста дев'яносто дев'ять гривень за пару, десять пар маємо у лоті, три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень загальна вартість. Може бути наповнення іншим, наприклад, може незначно відмін-, від-, розрізнятися по лотам кількість кольорів саме, але більшість буде світленьких. І давайте ми з вами їх подивимося всередині. Зараз я відстібну ось тут, подивіться, дуже тепленькі, вони м'ягусінькі. По розмірам від тридцять другого до тридцять шостого і чорненькі. Дивіться, тут у нас з пропіточкою. Ось показую, дуже гарна підошва. Так, і ми зараз відкриємо з вами чорненькі також, подивимося. Дивіться, супер теплі, дуже теплі, справді. Не важкі, що є вагомо для дитини, щоб в них було зручно ходити. Тому, нагадаю вам, триста дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. Якщо бажаєте замовити, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. Залишаю в описі під відео усі контакти.